Безпекова ситуація. Протягом тижня ворог не припиняв терор Дніпропетровщини. Цілив ракетами, дронами різних типів, артилерією. Гучно було в кожному з районів. Найбільше дісталося Дніпровському, Синельниковському, Нікопольському районам. На жаль, 9 людей загинуло, близько півсотні постраждало, понівечена цивільна інфраструктура. Наслідки могли бути б ще гіршими, якби не наші сили ППО, і вдень, і вночі вони відпрацьовували по ворожим цілям. Дякую за захист. Опалювальний сезон. Щойно завершився попередній опалювальний сезон, ми одразу почали підготовку до наступного. Робота кипить на всіх теплопостачальних підприємствах. Співпрацюємо із міжнародними організаціями та гуманітарними місіями щодо отримання генераторів, обладнання, труб. Вже отримали допомогу Нікопольський, Криворізький, Дніпровський та Кам'янський райони. Дякуємо представникам ЮНІСЕФ, ПРООН та німецькому уряду за неї. Є відновлення. Щодо державної програми «Є відновлення». Вона покликана підтримати тих, чиє житло потрощене або зруйноване вщент ворогом. Вже понад 2000 родин області отримали компенсацію за ремонт осель. Загалом понад 114 мільйонів гривень. Сформовано вже й 16 сертифікатів на нове житло на суму понад 26 мільйонів гривень. Програма DREAM. Область долучилася до програми DREAM. Це державна електронна екосистема, єдине вікно для всіх проєктів відбудови та модернізації в Україні. Платформа забезпечує їх прозору та ефективну реалізацію. До того ж, міжнародні партнери можуть переглянути, які потреби є, та визначитись, які ініціативи підтримати. Свої проекти та плани розвитку вже додають до системи 37 громад Дніпропетровщини. Енергозабезпечення. За даними НЕК «Укренерго», в енергосистемі зберігається дефіцит електроенергії. Через пошкодження, завдані ракетними ударами росіян, електростанції не можуть виробити достатньо. На Криворіжжі обмеження споживання для промисловості продовжують діяти цілодобово. Прошу всіх заощадливо споживати електроенергію, особливо в період з 19 до 22. 21 квітня внаслідок злив та шквального вітру на Дніпропетровщині сталися обриви електроліній. Без світла залишилися десятки тисяч осель. Майже всі райони області постраждали від негоди. Впродовж доби енергетики полагодили електромережі, повернули світло у домівки понад 23 тисяч родин Дніпропетровщини. Електромережі південних районів систематично потрапляють під ворожі обстріли, зазнають суттєвих руйнувань. Енергетики стають до роботи, щойно дозволить безпекова ситуація. Відновлюють все в найкоротші терміни.
За минулий тиждень аварійні бригади повернули світло для понад 36 тисяч сімей у 17 населених пунктах. Тим, чиї домівки залишилися без електропостачання через обстріли. У деяких оселях доводилося відновлювати електропостачання неодноразово. Причина – регулярні ворожі атаки. Нерест. З 1 квітня на водоймах області тривають обмеження рибальства через нерест. Дніпропетровський рибоохоронний патруль провів 325 рейдів. Затримали 177 порушників. Вони нанесли збитків рибному господарству на понад 4 мільйона гривень. Державні інспектори вилучили майже 1500 кілограм незаконно добутих водних біоресурсів та 281 одиницю заборонених знарядь лову. 36 справ направлено до судів для притягнення порушників до адміністративної відповідальності. 16 матеріалів передано до слідчих органів для відкриття кримінальних проваджень. День довкілля. Цими вихідними школярі області приєдналися до Дня довкілля, а саме загальнонаціональної акції «Випускник 2024 для майбутніх поколінь». Діти разом з педагогами озеленювали подвір'я своїх навчальних закладів, парки та сквери. Тільки дерев висадили понад 3 тисячі.